Настільні ігри, канцелярія, книги, заняття з англійської мови, фінансової та медіаграмотності, а також послуги психолога і йога. З усім цим можна ближче познайомитися у дитячому просторі, що знаходиться у Центрі позашкільної освіти Надвірнянської міської ради. Грант впроваджується в рамках проєкту «Відповідь на кризу 2022», а фінансується за підтримки Міністерства закордонних справ Канади спільно з чеською організацією «Людина в біді».
В нашу громаду проєкт було залучено. В нашу громаду проєкт було залучено відділом інвестицій та промисловості, зокрема завдяки Христині Драгун. Також за рахунок фінансування здійснюється оплата праці 6 працівникам простору, ремонт двох кімнат, в яких буде працювати в майбутньому простір.
Яна вже встигла відвідати дитячий простір і ділиться своїми враженнями від побаченого. Каже, тут дійсно можна почерпнути багато цікавого.
Я ходжу на заняття фінансової та медіа.
Також дівчинка знайшла друзів зі східних та південних областей України.
Я ходжу на заняття фінансової та медіаграмотності, на йогу, групові заняття. Я знайшла багато нових друзів з різних міст. Софія з Донецької області, Настя з Запоріжжя, Анна Марія з Надвірної, Тихон з Кривого Рогу.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Центр позашкільної освіти Надвірнянської міської ради проводить роботу з внутрішньо переміщеними особами, не тільки дітьми, а й їхніми батьками. Керівництво закладу раде такій ініціативі, кажуть, з'явилося більше можливостей для відвідувачів центру позашкілля, адже від початку проекту тут уже побувало майже 100 дітей, і це хороший показник.
Танцювали, співали, якось намагалися. Коли з'явилася ідея про безпековий простір для внутрішньопереміщених дітей, де його проводити, питання не виникало у Центрі позашкільної освіти. Мені приємно, що у наш заклад приходить більше дітей, що про нього взнають, дізнаються більше, що є тут більше можливостей для дітей, так як от англійської мови в нас поки що нема, тут є англійська мова, тут є йога, дітей є, тут є робота з психологами. Дітей залучають і до днів іменинника, і до масових заходів Центру позашкільної освіти. З часу початку проекту через наші руки пройшло майже сотня дітей. У проєкті з дорослих працюють дві внутрішньо переміщені особи. Ми чекаємо, ми хочемо, щоб до нас приходило більше дітей, чекаємо на вас, готові прийняти вас.
Адміністратор дитячого простору Анастасія Пинзин вдячна усім, хто долучився до реалізації даного проєкту, а особливі слова подяки звучать українським захисникам, які боронять Україну від окупанта.
Наша громада висловлює подяку громадській організації. Наша громада висловлює подяку громадській організації «СТАН» та всім донорам, які фінансують даний проект. Зокрема, висловлюємо найбільшу подяку Збройним силам України за те, що ми маємо можливість робити таку хорошу працю під мирним небом.